Вітаю вас! Перед тим, як ви почнете дивитись відео про експеримент, я хочу пояснити вам, що це був за експеримент. Можливо, ви теж будете раді прийняти участь у цьому експерименті, за що я вам буду безмежно вдячна, і хочу представитись. Мене звати Iryna Mamaeva, я сертифікована інструкторка цигун, феншуй, імідж-терапевт і ольфактотерапевт. Тепер про експеримент. Цей експеримент я дуже часто проводжу під час першого рівня Чжун Юань Цигун, того семінару, який я проводжу онлайн. І це запис просто кусочок конкретно вирізаний з цього семінару. Що там відбувалося? Мене студенти взяли, і я в тому числі, дві однакових пляшечки чогось. В даному випадку в більшості своїй ми використовували Кока-Колу. Ви можете взяти фанту, спрайт, якщо візьметесь брати участь в цьому експерименті. Помічаємо одну пляшечку якимсь фломастером, щоб потім не переплутати. Одна стоїть перед камерою, друга десь далеко захована, її не видно. Що відбувалось? Тобто всі баночки мали в мене стояти повністю перед кадром, так, щоб я їх бачила повністю. І я 10 хвилин працювала з змістом цих пляшечок і прибирала, як говорить наш майстер, bad chi, bad information. Тобто чистила цей образ. І через 10 хвилин ми їх всі відкривали і порівнювали, і дивились, чи відрізняється смаком та, з якою я працювала, від тієї, від якої не працювала, чи ні. Результати дивіться на 10-й хвилині після експерименту. І дійсно я буду вам абсолютно вдячна, якщо ви купите дві абсолютно однакові пляшечки. Єдине, я вам раджу купувати маленькими, бо якщо експеримент вдається і в запису воно так само спрацює, то та, з якою я буду працювати, вона буде трошечки інакшого смаку, він вам може не сподобатись. Ставите одну перед записом, ну, тобто так, щоб її було видно, да, щоб вона потрапляла в камеру, а другу заховуєте. 10 хвилин воно так стоїть, бо 10 хвилин іде моя робота. Потім зупиняєте відео, відкриваєте і пробуєте. Я буду вам дуже вдячна, ще раз повторюсь, якщо ви потім мені напишете в коментарях, спрацювало чи не спрацювало. Я не затверджую, що воно спрацювало, ну, що воно спрацює. Воно то в запису спойлер, воно спрацювало. Подивитись просто, що люди говорять. Але чи спрацює воно в запису, оце реально цікаво. Просто в коментарях плюсик, мінусик чи ще щось. Для чого я це все робила? Не для того, щоб показати, що я крута. Хоча, певно, якщо так виходить, значить я таки теж крута. Але про те, що методи імідж-медицини, вони надпотужні, бо студенти сиділи в різних куточках світу, українців зараз рознесло по всьому світу.
І результати ви почуєте самі. І це означає, що методи імідж-медицини, методи цигун, вони дуже сильні. Це означає, що ми підтверджуємо, що ми дійсно здатні лікувати людей на відстані. Бо людина складається з дуже великої кількості води. Від 60 до 80% ми складаємося з води. Якщо ми можемо от цю рідину змінювати на відстані, значить і людину від таких болячок ми можемо вилікувати теж. Поїхали дивитись експеримент.
Так, добре. Давайте перевіряти, що з цього вийшло. Тепер наша задача взяти другу колу, відкрити обидві, перевірити. Зараз дізнаємося, що в мене вийшло.
Відкрити нову чи цю, що ти працювала з нею?
І ту, і другу відкрити і порівняти, чи вони відрізняються чимось, чи взагалі нічим не відрізняються. Ваше здоров'я. Сейчас я проверю.
Забытый вкус.
Знаете, это как в фильме. Детям мороженое, бабе цветы, детям мороженое, гляди, не перепутай. <laughs>
Но она менее сладкая однозначно.
А еще?
Не поработала, она менее сладкая. Кисловатая даже чуть-чуть.
У мене теж
Это
Что,
якийсь такий
прокисшая.
Ирочка, как?
кисловатий теж смак такий є, відчутно.
Говорю, она прокисшая, ее нельзя пить?
<laughs> Наоборот, она более полезна, чем та, с которой я не работала.
Прикольно.
А мені здається, там дуже багато газу, бульбашок. Так?
Де? В якій з них?
В той, що ви на неї там дивилися.
У мене також газ, більше газу.
Мені так здається.
Кстати, вот эта кислота дает.
Так, а у кого? Так, а як у Олекси, у Владислава?
В процесі.
Дуже.
Тут в мене вона менш солодка і вона якби, ну, не така ядрена в мене, не така жорстка.
Эдик, а ты дома?
Алекса, як і різниця? Є різниця, нема?
Я вообще "Кока-колу" вообще не пью, но вот та, которая после твоей работы, она вкуснее. То есть как бы вкус такой мягкий, какой-то более приятный, потому что та, которая магазинная, она резкая, вот, ну, резкий вкус вообще вот.
Угу.
А твоя прям такая, как, ну, в общем, более приятная на вкус для меня.
Угу. Оно мягче становится, да.
Да, да.
Ну вот все время один и тот же ефект. Значить, поки Владислав ще розпробує, це тонкі, якби, можуть бути досить тонкі, особливо, ну, тобто, якщо руки не дуже чутливі, да, ну, тобто,
Мгм.
Ні,
у всіх у різні смаки.
перша думка, яка виникла, саме от м'якіша. Я такий, топ, причому чітко.
Угу.
Я такий, так, треба ще раз. <laughs> І ви якраз почали обговорювати це стосовно.
Вона, да, вона от один і той, я рада, що цей експеримент удався.
Ну что? Иди сюда.
Тобто, що я робила, як це пояснює майстер, да, так, щоб ви розуміли.
Стесняешься?
Тобто я з цієї, яка стояла перед екраном, я прибирала bad information. Ну, тобто, погано, вона ж тут багато цукру, ну і багато всякої хімії, да? Тобто я чистила цей образ. Ментал так часто робить для того, щоб коли людина приходить до нього, наприклад, там на четвертій стадії раку, і не вірить вже йому, їй цій людині вже ніхто не зміг допомогти, і тут хтось буде знову казати, що зараз я тебе через телевізор полічу, він каже, давайте несіть Кока-Колу, і працює отак от з нею. І коли Кока-Кола змінюється, каже, ну ви тепер вірите, що я вам можу допомогти. Людина ж складається на багато відсотків з води, там, в залежності від віку, да, там свій процентаж. Ми здатні, це методи імідж медицини. Отак працює, ну, тобто я читала мантру для очищення, в даному випадку образу, для прибирання поганої інформації.
І як ви бачите, ми всі в різних куточках світу, і воно для мене слабо зрозумілим образом працює, але ще коли воно от працює отак, коли я бачу, да, окей. Але саме цікаве, що в мене студенти вже двічі перевіряли і ставили під запис. Я цей шматочок спеціально окремо записую, просто під запис ставили так само банку, і був такий самий результат. От як оце працює, ну тобто це я пояснити не можу, і я навіть не хочу про це думати, бо коли я почну про це думати, в мене там трошечки голова якби <laughs> плохо становиться. Ну, я не розумію, да? Але воно працює, це сила цигун, сила імідж медицини. Отак, от, щоб просто ви знали, ну, тобто, що це ж я, це ж не майстер, да? Ну, тобто, це ж я. От, тому от ту, з якою я працювала, якщо особливо вона більше подобається на смак, її спокійно можна пити. В тій, звісно, більше, да, газиків, ну, тобто в тій більше та більш жорстка і там більше цукру.
Короче, дала двум детям попробовать. Они сразу, младший сразу понял разницу, а старший у меня в периоде отрицания всего. Он попробовал, он сразу сказал, что она не такая, что она даже кислая. И потом говорит, да не-не-не, это что-то не то. Так, а ну, потом опять это, потом говорит, да нет, то просто язык привыкает. Ну, короче, у него вот несогласие, хоть ты тресни совсем.
Ну, вот самое главное, ну, первое это ощущение, это он сказал как есть, понимаешь, а потом уже решил подумать.
Да, он сказал, что-то лимон добавила, типа, вообще что-то не то.
Угу. Вот такий веселий експеримент. Я дякую, що ви прийшли всі з Кока-Колою, ну, тобто, що ви запарилися і це, ну, тобто, зробили, да, бо це і мені досить цікаво, і вам, думаю, теж цікаво. От. Тому я вам дякую за вашу участь в цьому експерименті. Якщо я вас зацікавила, тим більше, якщо ви поставили баночку з колою, одну заховали, перевірили і вийшов цей експеримент, а таке вже бувало. І вам цікаво, що ж таке цигун, то, будь ласка, приходьте на відкриті лекції, приходьте навчатись. Всі мої контакти є в коментарях. Я буду рада з вами побачитись і буду рада вам передавати ці знання. Цигун можна навчитись виключно від вчителя до учня, ні по книжкам, ніяк інакше його вивчити, навчитись йому неможливо. До зустрічі!